З миром Божим, дорогоцінні. Ви знаєте, Ісус Христос, Він говорить, що слухай, що Дух говорить церкві. І Ісус Христос, Він завжди робив корекцію в церкві, якщо йому щось не подобалося. Ми бачимо, книга Відкровення, вона показує, що йому вже не подобалося. Він дав дійсно відкровення Йоанну для того, щоб він послав у всі церкви і показав, що їм не вистачає і що їм потрібно змінити. І хтось там скаже, да, я там маю там церкві 2000 років в моїй церкві, якась там назва чи щось. Господь говорить, я не дивлюся на назву, на те, скільки років їй. Я дивлюся, жива вона чи мертва вона. Він говорить, я не бачу, щоб вчинки твої, вони були досконалі переді мною. Досконалі, вчинки недосконалі. Хтось там зациклюється на якихось суто обрядах, щось робити. Але Господь говорить, що основне, має виконуватися воля Божа, не те, що ми там придумали собі в церкві, да, і хочемо робити, не те, що там нас научили. Да? І Господь показує, є чітке навчання Ісуса Христа, яке Він дав. Він дав апостолам, Він говорить, ідіть і научіть, да, все, що я заповів вам. Так само книга Відкровення, він говорить, що загадай, що ти прийняв від початку. А що ми прийняли від початку? Ми прийняли від початку начатки навчання Христового вчення. А начатки Христового вчення, да, це покаяння. Потрібно завжди очищати те, що Ісус Христос і говорить тим пасторам, тих церквах, Він говорить, покайся, згадай, що ти прийняв. Да? Він говорить, завжди треба очищати. Далі хрещення, хрещення в Отця, хрещення в Сина, хрещення в Духа Святого, хрещення в Отця, погрузитися в любов, в чистоту, да? Погрузитися в Сина, погрузитися в Слово Боже, стати учнем Ісуса Христа, слідувати за Ісусом Христом. Він говорить, хрещення Духом Святим, коли ви отримуєте силу, будете мені свідками до краю землі. Це не так, що ми, да, будемо мовчати, ми будемо заявляти. І сам Йоанн, він показує, що я був заключений на острові Патмос за слово свідчення і за, да, свідчення Ісуса Христа. Він був заключений за те, що він ніс Слово Боже. Те і ми маємо сьогодні нести і да, проповідувати істину. Далі він говорить, да, за владу, що є влада в церкві. Знаєте, коли приходили, були євангелісти, які ходили, розповсюджували благу звістку, але коли апостоли дізналися, да, вони прийшли, і з ними прийшов Дух Святий, прийшла влада, вони поклали руки, помолилися, і зійшов Дух Святий. Є влада в церкві, яку Господь поставляє. Далі, да, воскресіння з мертвих, хто там буде, суд, да, вічний, коли він буде, хто буде судити. Адже